Доброго ранку, мої розумники та розумнички! Ми з вами знову зібралися, щоб заглянути в рубрику «Математичні цікавинки». Малята, я рада вас бачити і хочу з вами привітатися. Здравствуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня вам, кажу кожному я. Доброго ранку дітям бажаю. Доброго дня вам, я діток вітаю. Любі мої, а зараз я вам пропоную погратися в гру, яка називається «Шукачі скарбів». Діти, будь ласка, зверніть увагу на екран. Що ви бачите? Так, діти, це карта, за допомогою якої ми з вами зможемо дістатися до захованого скарбу. А для цього нам необхідно прокласти до нього шлях. Давайте ми з вами поставимо кружечок на крапочку. Звідси починатимемо рух. Діти, кожен наш крок ми будемо позначати стрілочкою. Тому, будь ласка, слухайте мене уважно. Ми починаємо. Від крапки зробимо один крок вправо. Молодці. Далі один крок униз. Розумнички. Діти, далі два кроки вправо. Далі один крок униз. Молодці. Далі два кроки вправо. Один крок униз. Два кроки вправо. Два кроки вгору. І останнім три кроки вправо. Молодці, розумнички! Ви дісталися до скрині зі скарбом.
Малята, до нас завітали Наталка і Дмитрик. Вони вирішили витратити гроші на солодкі подарунки своїм батькам. Подивіться на картки та скажіть, що вони купили? Так, вони купили яблука та цукерки. Скільки яблук купила Наталка? Так, два. Скільки цукерок купив Дмитрик? Дмитрик купив дві цукерки. Скільки всього солодощів купили діти? Чотири. Молодці! Давайте викладемо задачу за допомогою карток із цифрами і знаками.
А ще друзі Наталки та Дмитрика купили іграшки. Роздивіться, це м'ячі та зайці. Дітки, спробуйте самостійно скласти задачу із цими предметами та записати її розв'язання за допомогою карток із цифрами і знаками. Наступна наша вправа має назву кеглі. Зверніть увагу на екран. Що там зображено? Так, це кеглі. Скільки всього намальовано кеглів? Молодці, діти, 5. Скільки кеглів упало? 2. Скільки залишилось стояти? 3. Дітки, давайте з вами складемо задачу за картинкою. Слухайте уважно. Діти грали в кеглі. Усього було 5 кеглів. Коли прокатився м'яч, упало 2 кеглі. Скільки кеглів залишилось стояти? Зверніть увагу на записи під малюнком. Вкажіть на той запис прикладу, що підходить до задачі. Молодці, малята! Правильно! А зараз я пропоную вам виконати математичну руханку. Готові? Почали! Скільки яблучок червоних, стільки оплесків в долоні. Руки вгору, руки вниз, на грибочки подивись. Скільки квіточок на клумбі, стільки раз піднімем руки. Ми присядем стільки раз, скільки апельсин у нас. Порахуй всі колосочки, стільки ж станем на носочки. Скільки груш відповідаємо, разом дружно присідаємо. Підстрибнемо рівно стільки, ну і рахунок, гра та й тільки. Граємо далі. Роздивіться, будь ласка, курчат та самостійно визначте, на яку геометричну фігуру вони схожі.
Зараз ми пограємо в цікаву гру, яка називається «Закладка для книги». Дітки, розгляньте закладку. Як можна її виміряти? Запропонуйте свої варіанти. Дивовижно! Але сьогодні ми будемо використовувати додатковий предмет. І цей додатковий предмет – лічильна паличка. Спробуйте виконати ці дії вдома самостійно. Лічильну паличку кладемо на край закладки, зліва направо. Потім позначаємо олівцем на закладці палички мітки. Кожну мірку необхідно позначити такою паличкою. Після виконання завдання визначте, скільки мірок, а саме лічильних паличок, умістилося в ваших закладках. Ось і підходить до кінця наше заняття. Діти, скажіть, будь ласка, що Наталка та Дмитрик купили своїм батькам? Скільки іграшок купили в магазині друзі Наталки та Дмитрика? Яке завдання вам сподобалось найбільше і чому?
Любі мої, я гадаю, вам все сподобалося. А я говорю вам до побачення, до нової зустрічі у рубриці «Математичні цікавинки».